З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Приготувала гарну сукню на випуску з пологового будинку. У день Ікс попросила чоловіка привезти одяг. Він переплутав сумки і привіз мою форму для занять на пілоні. Вона теж лежала в сумці, тільки в коморі. Загалом я вийшла до батьків та друзів у малинових лосинах, леопардовому купальнику, а вишенкою на торті стали туфлі на десятисантиметровій шпильці. Батьки намагалися вдавати, що я не з ними, але у них не вийшло. Фотки вийшли вогонь. Усією сім'єю цей момент згадуємо. Свекруха завжди мені дарує сукні, які одягаєш, і ти одразу тітка. Я дякую і складаю все у шафу. Але тут вона каже: а що це ти мої вбрання не носиш? Гидуєш? Ну я й одягла одну із суконь на її ювілей. Так вона відвела мене у бік і тихенько так на вуха прошепотіла. Щось ти виглядаєш по-сирітськи. Може, збігаєш додому, переодягнешся? Я кажу, мовляв, це ж ви мені таке класне вбрання подарували. Я його для особливого випадку берегла і ось, сяю, так би мовити. Вона стиснула губи і більше нічого не сказала. Але і суконь мені більше з того часу не дарували. Ну і славно. Після двох пологів моя фігура попливла. Чоловік почав ласкаво називати мене плюшкою. Сто разів сказала йому, що мені не подобається. А він такий, ну так, і мені щось не подобається, то я ж терплю. А сам теж не Аполлон. Ну я знайшла спосіб врятувати сім'ю. Взяла і купила абонемент на фітнес. І тепер він приходить з роботи, я йому дітей вручаю та біжу до спортзалу та басейну. Він намагався обурюватися, потім підмазуватись, мовляв, ти вже зовсім не плюшка, і я тебе люблю. Абонемент на рік, і він не буде припадати пилом на полиці. У запалі сварки чоловік почав критикувати мою зовнішність. Я образилась і сказала, що йому самому настав час за собою стежити. Він заявив, та я прямо зараз собі кого-небудь знайду. Цілий вечір сидів у телефоні, але нікуди не поїхав і ліг спати. А мені цікаво стало, залізла в телефон, а там за вечір штук тридцять діалогів із дівчатами з пропозицією зустрітися та сходити до кафе. Жодна не погодилася. Ну і я вирішила, що настав час переводити його в розряд колишніх чоловіків. Я дуже люблю свою дружину, але дещо мене напружує. Коли ми познайомилися, вона не приділяла багато уваги зачісці, макіяжу, не носила підбори та сукні. Вона одягалася так, ніби їй байдуже, адже вона красуня, навіть у старих спортивних штанях та розтягнутій футболці.
А коли ми одружилися, вона почала дуже багато часу присвячувати своєму зовнішньому вигляду. Робить годинами усілякі зачіски, фарбується. Не можна просто так вийти з нею прогулятися. Вона довго збиратиметься і вибиратиме, в чому йти. Кажу їй, що вона мені подобається в простому одязі, зі звичайною гулькою на голові, без яскравого макіяжу. Вона не вірить, каже, що хоче бути красивою завжди і скрізь, навіть удома. Днями керівник сказав, що ми маємо ходити у брючних костюмах, а не у джинсах. Я одягла темні джинси та пішла на роботу. За цілий день ніхто не помітив. Але під кінець вечора один із колег видає: «Ти в джинсах? А нам сказали, що не можна». Я знизила плечима. Ну, чорні вони, непомітно. І тут він починає мене, мало не кричачи, звинувачувати перед керівництвом. Хлопцю тридцять років, він звинувачує двадцятичотирьохрічну мене. Досі у шоці, що бувають такі. Мама – директор магазину косметики. У свої п'ятдесят років виглядає як моя однолітка. Одного разу ми всією родиною пішли у парк. Поки тато пішов по квитки на атракціон, з нами захотіли познайомитися двоє хлопців мого віку, а мені двадцять один. Тато, високий та спортивний чоловік, побачив цю картину, підійшов до нас ззаду і сказав: «Ану, відійшли від моїх доньок». Ті хлопці втекли, а ми посміялися та пішли кататися. У мене фобія спідниць. Якось зважилася я в двадцять років нарешті спідницю вдягти. Повертаюся із навчання додому. Бігу, так би мовити, на крилах радості до рідного дому, де чекала чудова вечеря. По людному проспекту бігу. Тут відчуваю, що ноги в якійсь ганчірці заплуталися. Треба ж, гадаю, люди ганчірки на проспекті викидають. Зібралася вголос обуритися, але тут відчула свіжий вітерець на стегнах і погляди перехожих. Втрачати нічого. Підняла спідницю, одягла на очах усього народу. Перший та останній раз спідницю вдягла. Вдягла на роботу сукню крою сонце, а під нього панчохи. Ішла з обіду, піднімалася сходами. Мене обігнала молодша дочка головбуха, десять років. Як виявилося, вона побачила на мені панчохи та розповіла мамі. І ще запитала, навіщо я їх ношу, адже я ж начебто одружена. Усю другу половину дня весь офіс обговорював мої панчохи, манеру одягатися, поведінку та стосунки з чоловіком. Ось так я стала гуляючою, просто одягнувши на роботу панчохи.
Мою подругу не взяли на роботу, бо вона надто красива. Менеджер у тій конторі сказав, що подруга відволікатиме співробітників чоловіків, і їхня продуктивність впаде. Вступила на другу вищу освіту, на технічний факультет. На заняття майже не ходила, вчилася аби як, бо працювала повний день. Сесію вчасно не закрила і довелося йти до деканату, щоб декан дав якийсь дозвіл. Вдягла вузьку спідницю і підбори. Нафарбувалася яскравіше з тим розрахунком, що декан, як і в моєму першому універі, буде прихильніше до красивих дівчат, а не до сірих мишок. Заходжу вся така намальована і з усмішкою на обличчі в кабінет декана. А декан – сімдесятирічна бабка. Послала вона мене кудись подалі і змусила здавати навіть ті предмети, які вже були в моєму першому дипломі. Мій чоловік якось звинуватив мене в тому, що в мене є коханець, бо я вдягла білі труси, бо білі труси одягають тільки для коханців. От дурень. Якось я став менеджером з продажу в ай ті завдяки сорочці. У мене не було досвіду роботи в цій галузі, і я був шокований, коли начальник заявив: «Ви застебнули верхній гудзик і носите окуляри. Думаю, ви надійна людина, ми дамо вам шанс». Коли я пофарбувала волосся у чорний колір, до школи викликали мою маму. Директор школи запитала, як вона дозволяє мені таке. Мама відповіла, вона майбутня жінка. На що директор закотила очі та видала, зрозуміла, в кого вона така. Цього ж дня ми забрали документи, і мене перевели до нормальної школи. Нещодавно мене не взяли на роботу через те, що я добре виглядаю. На співбесіді я почула шепіт. Вона не може тут працювати. Потім мене відправили до іншого кабінету, де дівчата навіть не спромоглися розпочати співбесіду. Мені прямо сказали, менеджер з персоналу вважає, що ви надто привабливі. Я розплакалася та пішла. Мама подарувала сукню. Жахливу. Одягаєш, і тобі одразу п'ятдесят чотири. Я її закинула в шафу і забула. Потім почалися проблеми у навчанні. Вдягла на перескладення іспиту перше, що мені попалося у руку. Це плаття. Прийшла, щоб боротися до кінця. А преподша раптово без запитань поставила мені п'ять і заявила, що ось тепер вона бачить пристойну дівчину. Я досі шокована. Питання було не в знаннях, а в тому, як я одягаюся. Серйозно?
Були з дружиною на весіллі у знайомих. Від пориву вітру наречена ненадовго публічно засвітила труси. Дуже погані і за фасоном, і за кольором, і вже не нові. Поки йшла гулянка, ми з дружиною перешіптувалися з приводу того, що могло стати причиною такого дисонансу з гарним вбранням нареченої. Я прагматично припустив, що в неї невчасно почалися ці дні. Дружина наполягала, що це могли бути якісь щасливі труси. Під завісу церемонії моя дружина таки делікатно розпитала наречену з цього приводу. Ми обидва виявилися неправими. Та просто ніколи не морочилася з нижньою білизною. Вранці одягла те, що першим потрапило під руку. У мене в житті була чорна смуга. З роботи виперли, нову не могла знайти ніяк. Ще й хлопець зрадив. Гроші були тільки на платіж за іпотекою за кілька днів. І все. Я гуляла по торговому центру і побачила чудову сукню, червону, просто шикарну. І дуже дорогу. Мене як магнітом притягло до магазину. Поміряла сукню, ідеально. І я її купила за останні гроші. Іду додому, реву, бо грошей не лишилося. Вдома одягла цю сукню, наплакалася і лягла спати. Вранці прокинулася від повідомлення з банку. Надійшов переказ тридцять тисяч гривень. І давня подруга надсилає повідомлення: «Пам'ятаєш, ти мені давала в позику десятку на бізнес, а я не повернула, потім забула. Якби не твої гроші, зараз нічого б не було. Повертаю у триразовому розмірі». Наступного дня приходить сусід зверху. Ми там балкон фарбували, на ваш балкон сильно накапали. Візьміть за незручності, вибачте. І дає одну тисячу гривень. У мене балкон завалений мотлохом, там ремонт треба робити. І мені байдуже, хто і чим там накапав. Але грошам рада. Увечері дзвонить бабуся по батькові. Каже, що продала стару дачу. Вирішила гроші розділити між мною та зведеною сестрою, яку тато теж кинув. Каже, мовляв, приїжджай у банк та забирай гроші. Приїжджаю, а там дев'яносто тисяч гривень. А за кілька днів на моє резюме відгукнулися кілька роботодавців, і я знайшла роботу. Дуже хорошу. Червону сукню зберігаю. Вважаю, що це воно мені таку удачу принесло. Любі друзі, сьогодні я маю важливе оголошення. Я запустив другий канал, який називається «Історії з життя». І я хочу запросити вас стати частиною цього каналу. Не пропустіть можливість підписатися на мій другий канал прямо зараз. Натисніть посилання в описі цього відео або перейдіть по картинці на екрані. Я чекаю на вас. І насамкінець я хочу висловити вам величезну подяку за вашу підтримку. Без вас, мої любі друзі, ніщо з цього не було б можливим.
Дякую за вашу віру в мене та за вашу активність на моєму каналі. А з вами був Смугастий Джміль.